Спартанські умови та січове гартування у козацькому таборі. Просто неба все роблять за командою. Дівчата Жекуємось в одну лаву. Один два три тут. Самі лише дівчата, короткі спідниці, джинси вони змінили на вишиванки та шаровари, підперезані червоними пасками. Шаровари нам тут видають пояс теж. А сорочку це в моєї мами колись була, а вона на неї вже маленька. У табору січовий дівчат розподілили за куренями, живуть по десятеро у наметах без жодних вигадок цивілізації. У нас під матрасами сіна, щоб було тепліше спати, тому що воно запашне, на ньому м'якше. Ще ми вкриваємося вовняними одіялами. У нас всі речі або під кроватями, або в сумках. Козаки жили без тумбочок, без нічого. Вони просто спали на сіні. Козацький табір для дівчат на Полтавщині відкрили цього року. До того заклад протягом десяти років відчиняв двері винятково для хлопців. Та організатори погортали сторінки підручників з історії і з'ясували, українки бойових мистецтв теж не цурались. Дружини козаків, гетьманів і прості селянки під час воєн вони приєднувалися до чоловіків, хоч вони не жили на січі, але вони виступали в боях, Ні жінки охороняли свої поселення. Так, як в данину жінки с це робили, як воювати, навчає бунчуж на табору. Вікторія Шерстюк за освітою економіст. Улітку вона змінює тісний офіс на широкі лани та під пекучим сонцем викладає молодим козачкам основи бойового гопака. Каже, такі заняття дівчатам лише на користь, бо неяби як розвивають реакцію та координацію рухів. Палеця це була найперша зброя на землі, оскільки і чому вона називається саме палеця, тому що раніше отаку звичайно дровину клали в вогонь, вона обгорала і була опалена. От звідси слово палеця Українці із чотирьох років вже могли е, боліти зброєю, а палець як першим елементом. Бойового духу козачкам і героїчні пісні додають. Я не страшна, я облиця, я не слабша за орла, Я вогнена блискавиця, я вода і джерела. Щоб мати право називатися справжнім козаком, треба було хоч раз у житті. Ось на такому човні, що зветься байдак, вити у відкрите море. Дівчатам гребти його веслами не під силу, тож хлопці допомагають. Керування байдаком єдине, у чому молоді козачки поступаються козакам, запевняють вихователя, бо лише одне весло заважки понад 7 кілограмів. А от стріляти з лука чи верхи їздити у цьому дівчата вже давно хлопців обскакали. Дорослі козаки цьому дивуються та додають. У сучасному житті така наполегливість та витримка дівчаткам необхідні. У нас час такий, що жінки вже вибуваються, як би не я. Вони є на рівні з чоловіками. То хай встигають і за козаками. Стронка Україні слава! Полтавщини Марія Коренюк та Максим Петраков п'ятий канал.